Друзі, всім привіт! З вами знову такий подкаст, скажімо, АТ, Активний Тернопіль. Дякую вам за перегляди, за лайки, за коментарі. От, це досить цінно, і я бачу, що це цікаво і, можливо, комусь потрібно. І того, почнемо трошки з історії. Будинок на Чорновола 3, на куті вулиці Івана Франка і Чорновола. Ось так він виглядає. На жаль, фотографії якісь історичні я не знайшов, тому будуть ті, які я зробив, або які я ще знайшов в інтернеті. Цей будинок побудований 1910 року, от, принаймні так пише в Вікіпедії. І колись там було поштове відомство. Потім була лікарня залізничників, і після того її закрили. Також у цьому будинку було читальня просвіти. Висотність даної будівлі становить 2 поверхи. Ми бачимо, що вони так і, в принципі, були, це вже не були якісь надбудови. Можливо, були якісь певні реконструкції, але загалом я так спостерігаю, що він не постраждав після війни, ну, або його відновили в такому вигляді, який він був спочатку. Тому про це свідчать різні декоративні елементи на його фасаді. Сусідній будинок, наприклад, то він зазнав такого, скажімо, удосконалення. В нього спочатку було, ось, бачите, фотографія, два поверхи, а потім вже з'явився третій, напевно, після війни. Вирішили надбудувати вищий ярус, вищий поверх. А цей, відповідно, зберігся неудосконаленим. У нього є такий цікавий вхід, який є ще такий, скажімо, ніша, де можна зайти і сховатися, наприклад, від дощу, або просто така ніша, де ти заходиш вже прям в самий цей. Це досить зручно, але незручно в плані того, що бачите, скільки сходинок є. Для людей з інвалідністю це досить таки велика перешкода, або з якимось, або літнім людям. Щодо архітектури, якоїсь певної мистецької цінності, це в нас є сецесія, така, скажімо, неокласична, нео трошки барокова. Власне, того часу якраз цей стиль і, скажімо, панував, розквітав.
І характерні ознаки його — це є такі рослинні орнаменти, рослинні такі мотиви. Часто ще були народні якісь елементи, народна архітектура, якісь елементи архітектури, які були в селах, або просто які були корінні, скажімо, тої території, от, де та архітектура була. Але тут вона досить стримана. Тут ми бачимо такі пілястри класичного фактично стилю. Ой, вибачте, класицистичного. Ці пілястри є такого більш коринфського ордеру давньоримського, який характерний такий зверху, бачите, закінчення рослинні такі мотиви, рослинні форми, така капітель. Власне, чому пілястри, а не колони? Тому що ця колона, вона є якби всередині структури стіни. От. Якби вона була би повністю зовні, не доторкалась би колона до стіни, тоді би була дійсно колона. А так це пілястр. Також є такі квіточки, рослинні стилізації, такі розетки зверху по типу якоїсь виноградної гілочки, лози, щось мені такого типу нагадує. Мені взагалі ця будівля трохи так, скажімо, подобається, імпонує. Вона якраз мені асоціюється з сецесією, чомусь в Тернополі найбільше. І вона якось, ну, якщо до порівняння, нагадує будинок у Львові, сецесійний такий, скажімо, дуже яскравий приклад сецесії, якраз того часу, будинок Дністер. Архітекторами його були Іван Левицький і Тадеуш Одмінський. От. Так, я знаю, що він <laughs> дуже відрізняється, так здалека. <laughs> Може здатися, <laughs> що вони схожі. От, ну, насправді, якось просто інтуїтивно не знаю. Місце знаходження ще асоціюється з ним. Теж на куті, там дорога, перехрестя таке майже. І тим не менше, їдемо далі, крутимо педалі. Основа будинку виконана з каменю. Бачите, ці підвальні приміщення, це є камінь. І далі вже йде цегла. От. Є балкончик, але мені здається, що він трошечки інший був, особливо його такі опори, чи як ці елементи, які його тримають. От, можливо. Зараз вони є такі, ну, взагалі, в такому поганому стані, от, але тим не менше, ці навіть металічні, вони там, якщо придивитись, то мають такі квітчасті квіточки, коротше, стилізовані, от, що теж так якби свідчить про сецесію. Вікна трошки відрізняються, що з першому поверсі, що на другому. На першому, бачите, вони такі більш зверху заокруглені, а на другому такі прямі. На жаль, зараз в цьому будинку нічого практично не відбувається. Ну, як практично, нічого не відбувається. І він фактично руйнується, його не відновлюють. З кожним разом стає все більше руйнації цієї цегли, фасаду, якихось елементів, штукатурки. Але з іншої сторони, це йому дає певний шарм. Я, в принципі, люблю такий старовинний вигляд, коли видно його руйнацію, його якусь певну ту первинну основу, що там оголена церква, <laughs> кажу, оголена цегла, от, оголений камінь. Взагалі має камінь бути не, скажімо, якось закритий якимись елементами чи розчинами, він має дихати, зовнішній шар, тому важливо, щоб він не був перекритий якимись іншими елементами. Також і дах, класно, що такий збережений, трошки автентичний. Не знаю, наскільки правда, але, ну, скажімо, не новий, не якісь форми чужі, такі. Взагалі, збереження такої історичної спадщини старих будинків, які фактично мають якусь певну свою цінність художню таку, або просто якусь класну історію, вони є, безперечно, цінними для міста, для людей, тому що середовище формує нас, воно нам щось пропонує, про щось нагадує, про щось говорить. І коли ми бачимо якусь стару архітектуру, яка, відповідно, має такі певні свої ознаки, ми розуміємо, ми бачимо цю історію на очі, яка колись була архітектура, як колись було, скажімо, модно, сучасно. Ми можемо, як би сказати, почуватися більш, так скажімо, душевно чи що, біля неї, тому що розмір такої старої архітектури там невеличкий і такий більш людський масштаб, і звертали увагу на трошки інші речі, трохи мали інші цінності мешканці міста, на відміну від, там, скажімо, якоїсь висотної забудови, високоповерхівок. А тут ми бачимо присутність таких різних рослинних мотивів. Хоча того часу люди намагалися, скажімо, бути ближчими до природи, скажімо, її якось романтизували і любили, скажімо, щоб її хотіли, щоб постійно щось, якісь елементи нагадували про природу, але самі люди, як я читав, що навпаки були більш, скажімо, далекі від цього такого природи, від природності. От. Двері старі, мені складно сказати, чи вони історичні. З одного боку, вони виглядають трошки як історичні, дерев'яні, і місце під вітражі. От. Але з іншого боку, ну, того часу тоді були, наприклад, вони мали бути симетричні. Зазвичай вони зустрічаються симетричні, тобто одна і друга частина мають бути однакові. Тут вони різні. От, але верхня частина дуже, дуже схожа, оцей такий карниз, оці такі переділки, вони зустрічаються в інших сусідніх таких дверних пройомах, фактично, старих будівель, які дійсно мають ці старі двері. Не подобається мені, як покрита ця будівля такою цементно-піщаною крошкою, крихтою, яка фактично розмиває ті елементи, ту таку, скажімо, точність, рівність тих елементів, вона так замилює їх, і коли вона відсутня, наприклад, можна подивитись тут на відео, як було до і після, це театр, і ці елементи, наприклад, декоративні ліпнина, як вона почищена від тої крошки, від тих таких нашарувань її, от, до тих первинних форм, до тої, скажімо, чистоти без такого нальоту, <laughs> без тої крихти, то виглядає значно привабливіше, значно чіткіше. В тебе як ніби, я не знаю, в тебе зір покращився. <laughs> Ти як ніби зняв, там, не знаю, замилюючи такі окуляри, такий навів різкість, о, типу, прозрів. <laughs> Шкода, вікна поміняли на такі пластикові, бо раніше дерев'яні, то вони теж відчуваються, в них такий певна атмосфера така. От, і особливо, якщо збережені хоча б в пластикових ті лінії, які були, ну, тобто розмежувальні, тут вони не дотримані, бо тоді якраз були такі хрестики фактично, віконні ті пройоми. А тут не хрестик, тут якась буква Т скоріше. От. Я сподіваюся, це відео вам було цікаве.
Сподіваюся, це підніме трошки вашу культурну обізнаність, якусь цікавість. Не забувайте писати коментарі, якщо у вас є якісь цікаві зазначення. Можливо, якісь побажання, критика, все вітається. Або просто лайкайте, я не знаю, щоб відео більше просувалося. Також не забувайте донатити на армію, на ЗСУ, тому що це є основа, наша така, скажімо, можливість, захист тут бути і записувати це відео. Тому гарного всім дня, пока!